Гуцалюк Дмитро, молодший сержант, командир відділення батальйону «Вовки да Вінчі».
Як вас змінила війна?
Війна в першу чергу розвинула мені ті якості, які були сховані десь всередині. Це серйозність, це організація людей і, напевно, якісь вищі цінності, які я раніше не помічав.
Волонтерство.
Ну, почалося це ще з дві тисячі сімнадцятого року, напевно, сімнадцятий-шістнадцятий рік. Починалося це з дитячих будинків, потім хмельницькі місцеві притулки для тварин, потім будинки для літніх людей. І основний фокус був на цьому, на цих, на цих трьох напрямках. Потрошки збиралися місцеві однодумці. У нас була доволі велика компанія людей, які дивляться в одному напрямку. Але після початку війни е, зрозуміло, що всі почали працювати на, спочатку на захист, потім, е, потім на перемогу, а зараз на боротьбу. Хто не пішов в військо, однодумці, які залишились волонтерити, вони продовжують працювати самі ідейні, продовжують працювати на боротьбу і на інтереси захисту батьківщини.
Шлях до війська.
В якийсь момент я зрозумів, що як волонтер я досягнув свого піку. Багато в чому зіграв той факт, що люди перестали допомагати, перестали підтримувати і почали опускати руки. Ти розумієш, що ти не використовуєш весь свій потенціал, а всередині відчувався великий потенціал, потенціал і відчувалось, що те, що я роблю, це занадто мало. І у волонтерстві я досяг свого, ну, як то кажуть, потолка. І далі потрібно переходити на новий рівень, і я на цей рівень перейшов. Я почав шукати підходящий батальйон, який підходив би мені по духу, підходив по ідеології. І знайшов, знайшов підрозділ «Ульф». Аліна Михайлова тоді шукала е, водія е, в евакуаційну групу. Так як в мене не було досвіду е, ведення бойових дій, не було військового досвіду, Я вирішив, що з роботою водія я точно справлюсь, а все інше на ходу розберемося.
Про підрозділ «Ульф».
Мої пацани військові, які мають, мали, мали і мають відношення до військової медицини, рекомендували це як підрозділ, який працює за самими новими е, протоколами, натівськими, закордонними. Тому я і вирішив, що якщо люди відповідально підходять до своєї роботи, люди будуть відповідально підходити і до служби, і до взаємодії зі мною, і до безпеки. І так і вийшло. Найкраще, що могло случитися з людиною, яка раніше не була у війську, це потрапити до, до Аліни в підрозділ «Ульф». Тому що як командир вона реально дуже сильно дбає про безпеку своїх людей, а це є база, це є база на війні. Коли командир думає, коли командир знає своїх людей, і в першу чергу, коли він піклується про їхню безпеку.
Шлях евакуації від повідомлення до порятунку.
Під час ведення чергування або під час бою позиції постійно знаходяться на рації. На рації знаходяться командири, на рації знаходиться управління, також на рації знаходяться евакуаційні групи, тобто медики. Вони чергують двадцять чотири на сім. Коли поранений доповідає, що він триста, вся група вже починає вдівати броню і готуватися до виїзду. Але сам виїзд може, може затягуватись від обстрілів або через ведення бою. Але з моменту, коли ми чули, що когось поранило, ми вже були всі в бойовій готовності виїжджати. Знаходились, ну, десь маскували, маскували свою позицію для безпеки. Ну, в принципі, дуже коротко відбувалася евакуація, коли поранений попадав до нас. Найва-, найважчий шлях був евакуювати пораненого саме з позиції. Тому що можуть бути обстріли, може бути бій. Зараз ця проблема стала критично, критичною, тому що зараз є дрони. Зараз навіть якщо немає ні обстрілу, ні контакту з ворогом, ти ніколи не знаєш, що в небі немає ворожого безпілотника. На саму позицію виїжджала перша Перша броня забирала пораненого, і вже в броні починалася надаватись допомога. Після того, як броня під'їжджала до нас, це перше плече евакуації передавала пораненого нам. На шляху до лікарні вже більш обширна допомога надавалася. Ну і, відповідно, далі передавалася людина в лікарню, і її лікування продовжувалось там. Але серед бійців нашого батальйону ну, існувала така, як можна сказати, чи, чи думка, чи, чи правило, якщо ти попав до ульфів, значить ти будеш жити.
Як побороти свій страх і страх побратима?
До речі, приглушити страх побратимам набагато легше, чим приглушити собі. Особисто я співаю в голові пісню. Одну і ту саму прокручую, стараюсь не думати, тому що перші рази, коли ми виїжджали на евакуацію, перші рази, коли ми е, наближались близько до ворога, там вже були артилерійські обстріли. І я в голові почав представляти, як заряджається снаряд, який буде летіти, який десь впаде біля мене, мене поранить. І я дуже в таких дрібних-дрібних подробицях я представляв, як мене буде вражено. Якщо це відкинути, думки. Думки як яд, як отрута, розповсюджуються спочатку твоєю головою, потім всім твоїм тілом. Вони сковують твоє дихання, вони сковують твої рухи, вони заторможують твої дії. Перше, що потрібно відкинути, це думки. Думати або про щось хороше, або знайти метод, от як я знайшов. Я прокручую одну і ту саму пісню в голові і вже автоматом роблю дії, які я маю е, робити. Зараз страх присутній, але людина до всього звикає, і він такий більш очікуючий, очікуючий страх. Якщо там починається обстріл, він, звичайно, разом з адреналіном і кортизолом підпригує. Якщо ти чуєш ворожий дрон, також він підвищується рівень тривоги, можна так сказати. Але в цілому він контрольований. Він, ти з часом починаєш його контролювати, але він ніколи нікуди не зникає. Як підняти рівень бойового духу побратимів? Все дуже просто. Треба з ними багато говорити, треба їм не давати можливості думати про погане.
Покровський напрямок.
На сьогодні Покровський напрямок стабілізовано. Літом було дуже важко. Я в якийсь момент навіть почав е, думати, що не знаю, е, який має бути розвиток подій і який фінал буде особисто моєї історії на цьому напрямку. Тому що в такому темпі, в якому ми воювали, ну, чесно, я вже багато раз думав, що, можливо, і не повернусь звідти. Тому що ворог е, там сосредоточив дуже великий кулак свого війська і брали просто, просто м'ясними штурмами. До того, як я їх не бачив, я не розумів, як люди можуть просто, просто йти помирати. Я думав, може, там наші пацани преувеличують. А коли я побачив на власні очі, коли приходить одна група з двадцяти людей, їх вбивають, потім людей ворога стає менше, вони відправляють групу п'ятнадцять людей, їх вбивають, потім десять людей їх вбивають. Так доходить до чотирьох, до трьох людей. Вони продовжують штурмувати, продовжують, продовжують, продовжують штурмувати до тої пори, поки не відсунуть нашу позицію трішки назад. Наші хлопці відходять там на, на певну відстань назад, займають вигіднішу позицію. Ворог знову починає, приходять нові полки, і вони знову починають закидати, закидати людьми наші позиції. Саме смішне в тому, що вони абсолютно не координовані. Одна група ворога абсолютно не знає нічого про другу групу ворога, яка знаходиться в сто метрах вправо або вліво. У них просто задача пройти. Один може проскочити, два може проскочити за наші позиції і сховатися. Ми стояли в Красногорівці, в них була задача просто пройти мимо наших позицій і десь там сховатися і чекати подальших, подальших указань. І один-двоє проскакували, але за місяць, за два ми розуміємо, що так по одному, по двоє їх назбирувалось тридцять-сорок людей, і нашим хлопцям приходилось вести вже кругову оборону.
Якою буде Україна після перемоги?
Важке питання, тому що ми знаходимося зараз в переломному моменті. Всі вважають, що переломний момент наступив у двадцять другому році. На жаль, це не так. Переломний момент наступив в нас саме зараз. Від кожного дня залежить, чи настане наступний день. Коли Майже від кожного бійця залежить, як буде стояти фронт, тому що людей катастрофічно не вистачає. І от ми знаходимося зараз в найпереламнішому моменті і найважливішому. Або ми його переступимо, або ми втратимо себе як націю. Зараз важливо пам'ятати про свою ідентичність і про те, що важливі речі ніколи не даються легко. Або ми переступаємо через переламний момент, або ми просто ламаємося. Якою буде Україна, якою я її бачу, скоріш за все, до нас будуть приходити за військовим досвідом, це точно. І я хотів би бачити її дійсно незалежною, незалежною від Російської імперії і незалежною від європейських партнерів. Ми можемо бути друзями, ми можемо бути партнерами, але, як показала практика, не хочеться бути від них залежними. Хочеться бути дійсно самостійними, незалежними, сильними ми вже є. Напевно, хочеться бути щасливими.